Доброго ранку, я лікар Валіхновський, вітаю вас. 1,5-2 мільйона українців страждають на наркоманію, за даними неофіційних експертів. Безумовно, ця статистика перевищує офіційну в десятки разів. У наркомана страждає вся біохімія мозку. Порушується як емоційна, так і інтелектуальна сфера. І, безумовно, страждає все тіло. Порушуються всі органи та системи. Без виключення. Молекули наркотика вражають практично найпомітніші ділянки тіла. Волосся стає ламким та тьмяним. Шкіра набуває сіруватого відтінку, а під очима з'являється типова синюшність. А щодо кісткової системи, вона вражається здебільшого остеомієлітом завдяки порушенню обміну кальцію. А на шкірі виникає дуже жахлива шкірна висипка. Страшною ситуація стає тоді, коли дитина стає наркоманом. Як же визначити, що ваш ближній почав вживати наркотики? Ну, по-перше, міняється кардинально його поведінка. Був товариським, став замкнутим. Він пізно лягав, зараз він рано лягає. Мав хороший апетит, зараз практично нічого не їсть. Звужується коло інтересів. І, безумовно, кардинально міняється коло спілкування. Що ж робити, якщо ви запідозрили наркоманію? Ну, по-перше, її можна підтвердити простим тестом, який може бути проведений в домашніх умовах. По-друге, не чиніть насильства над вашим ближнім. Скандали нічого не дадуть. Навпаки, згідно сумної статистики, саме фізичне, психічне та сексуальне насильство в дитинстві приводило до розвитку наркоманії. І третє, найголовніше, якнайшвидше зверніться за кваліфікованою лікарською допомогою. Чим швидше ви це зробите, тим більша буде вірогідність, що у вашого ближнього наркомана не розвинуться такі грізні ускладнення, як вірусний гепатит, цироз та синдром набутого імунодефіциту. Знайте, що наркоманія може бути попередженою, а найголовніше – вилікуваною. Будьте молодими та здоровими до 100 років. Щиро ваш доктор Валіхновський.